Кількаметрові черги, радянські туалети та платні ксерокси. Місяць тому у прямому ефірі проєкту «Говорить Великий Львів» про жахливі умови прийому військовослужбовців розповів журналіст та боєць 130-го батальйону ТРО Києва Мирослав Откович.
Потрапляєш десь в тил, де просто тобі банально треба отримати невеличкий папірець, і стикаєшся з такою дикістю, коли ця сіра неосвітлена поліклініка, де довжелезні черги, задуха, де хлопці стоять реально без кінцівок в цих чергах.
На такі заяви військовослужбовця миттєво відреагували місцеві волонтери. Вже через декілька днів львівська громадська діячка Тетяна Пилипець опублікувала пост, де описала ряд позитивних змін, яких змогли добитися благодійники. За її словами, у військовій поліклініці вдалося налагодити питний режим, відкрити відремонтований туалет, встановити безкоштовний ксерокс, полагодити ліфт. Окрім того, забезпечили роботу психологів та волонтерів із тонометрами для перевірки стану воїнів у черзі. Журналісти телеканалу НТА навідалися до медичного закладу, аби перевірити, наскільки змінилось ставлення до воїнів через місяць після розголосу. Однак на територію поліклініки охоронці нам пройти не дозволили. Про ситуацію військово-лікарської комісії та усі зміни розповіла одна із волонтерок Тетяна Пилипець.
Військово-лікарська комісія. Тут фактично проходить не так медичне обстеження, частково медичні обстеження. Тут проходить фінальна лінія етапу, коли боєць визнається обмежено придатним, який є комісований або який буде відряджений до своєї військової частини. Тобто тут три варіанти виходу з цієї комісії. І, відповідно, якісь додаткові медичні огляди потрібні, але це не є комплексний лікувальний заклад. Тут є денний стаціонар для окремих випадків, але загалом це комісійна така справа, де потрібен скоріше моніторинг, ніж безпосередні медичні послуги. Чому черга? В мене на це своя думка, бо я занадто занурена в внутрішні питання цієї поліклініки. Це недосконалість системна, тобто це те, що неможливо вплинути навіть дуже активними волонтерами. Але те, що було в нашій зоні осяжності, це неймовірна нігілізм працівників самої поліклініки, відсутність емпатії, відсутність елементарної людяності, яку ми бачили там впродовж практично місяця. І всі волонтери, які вписалися в нашу телеграм-групу, в телеграм-канал і чергують щодня, психологи, волонтери, помічники і фізично допомагають, тому що почалися вже тепер такі реконструкційні роботи, то для нас це був шок кожного дня. Ось, тому для мене ніби така побутова причина первинна. Але ми розуміємо, що це комплексні проблеми, що немає електронної системи обліку. Зараз введена та система, яка з 19-го року працює на базі шпиталю. Я не можу бути її критиком чи аналітиком, тому що я не маю доступу всередину, але вона має свої недосконалості. До прикладу, боєць не може поза межами Поліклініки вперше в цю систему війти. Вона є захищена, тому що дані захищені, і все одно перший візит в електронну систему ти маєш здійснити ногами. Мирослав Откович, ну, ми про нього говоримо, бо він активно, він зараз вже в своїй військовій частині, але він активно нас підтримує. І коли приїжджав у справі своїй військової своєї роботи до Львова, то він навіть відвідав одну з таких зустрічей. І він не писав про такі якісь, знаєте, теми нижче пояса. Він говорив про відсутність черг, відсутність тонометра в коридорі, відсутність питного режиму. Туалети з'явились тоді, коли ми вже мали певну комунікацію і мали отримати зворотній зв'язок. І нам керівництво пообіцяло, і вони, в принципі, дотримали свого слова, але тут на рівні це не було дотримано. Тобто ми не отримали того фідбеку, який чекали. Там вже такі подробиці, нюанси, вони вже не так важливі. Але, по суті, справді, лавок, які ми там закупили кілька розкладних стільців, такі місця, де було важко лавки дістати, виявилось не проблемою. Є цілий поверх, де була така запас фотелів, лавочок. Вони не нові, але вони в ідеальному стані і дуже добре розмістились по території поліклініки, з'явилося там додаткових половина ще посадкових місць. Питний режим налагодили дуже швидко, дякуючи шпиталю на Личаківській. Ну, важливо було попрацювати з такою крапкою, яка є на четвертому поверсі, де надають платні послуги ксероксу і готують таку відверту каву, ну, відверто неякісну, відверто. Ось, і ми почали робити таке тимчасове місце для кави чаю, і за допомогою теж керівництва вони нам надали хороший, потужний апарат, а ми вже його обслуговуємо, поки зміни відбуваються, що це не можна ввести в поліклінічну роботу, тому що ще немає реєстратури, все це переробляється, і ми мусимо трошки допомогти. Тому там тепер така польова робота серед коридору, в нас стоїть волонтерський центрик, і ми там крутимося. От насправді про туалети ця ситуація з'явилась трішечки пізніше, коли ми не знайшли контакту на місці. Ну і з того часу я отримала позивний в туалетна фея, бо насправді був один туалет відремонтований такими добродійцями.
Здається, у вас в Фейсбуці була фотка.
Так. І ми його відкрили, бо він був закритий. Не знаю, хто ним користувався, він практично був наглухо забитий. Нам допомогли, привезли двері, які були, ну такі, щоб швиденько він запрацював. І він зараз працює, він такий один активний великий туалет, але ми його теж будемо переробляти, бо він не відповідає стандартам, які потрібні для такої поліклініки. А ще, окрім того, ми відкрили так звані лікарські туалети, які є не нового ремонту, але вони чисті, адекватні, Є доступ, якщо наші бійці на милицях чи з паличками. Тому зараз з туалетами проблеми менше, ми там всередині забезпечили гігієну, поки поліклініка не може це ще з кошторису, тому що воно не було заплановано. Бо проблема того, що це не стаціонарний медичний об'єкт, і в бюджет дуже важко вести такі витратні матеріали, неначе для пацієнта, який перебуває всередині клініці, тобто який лежить в лікарні. І це все, знову ж таки, комплексні зміни. Проблема є не тільки в тому, що це не робилося стільки місяців вже гострої фази війни. Проблема є в тому, що навіть з точки зору лікарів, які в нас тут були конфліктні ситуації, без сумніву, але вже коли я тут стільки часу, то в мене є адвокація до лікарів, тому що навантаження, яке на них зараз, воно не впало, тому що всі ж розуміють, що хлопці отримують травми, але все одно це навантаження неможливо навіть співмірно, там, здається, 1 до 10. Вони якби навантаження мають в 10 разів більше. Але це не мало би відміняти все одно людяності і якогось зичливого ставлення. Бо перші дні, коли фаза була дуже гостра, і коли черги тут стояли на вулицю впродовж години-півтори, абсолютно без лавок, без нічого, маленький дашок, де можна було там заховатись, коли дощ, а то ж якраз такий сезон, так? То просто декілька хороших слів і розуміння, і бажання послухати бійця інколи вирішували <clears throat> проблему того, що йому треба почекати, деколи 3, а деколи 4 години. Тому що зараз, коли під цим всім опцією суспільною, громадською змінилося, зараз є виконуючі обов'язки завідувачки поліклініки, прийшла нова начмед. Вони почали з реконструкції фізичної, хоча завжди кажуть, що справа не в ремонтах, але нам тут довелося все-таки погодитися, що реконструкція потрібна, тому що вона нам дасть, це перший етап реконструкції, перевести всіх фахівців на безбар'єрний поверх, де буде безбар'єрна санітарна зона, де буде доступ до всіх фахівців, і тому ми зараз терпимо невеликі, ну, може великі незручності фізичні, тому що реконструкція всередині установи, причому на одному з центральних цокольних вхідних поверхів, але ми погодили, що це вкрай необхідно, бо які б зміни не відбувалися, як зараз змінюється штат, особливо технічний штат, тих людей, які мають забезпечувати хоча б мінімальний комфорт всередині і людське ставлення. Незважаючи на всі ці зміни, якщо не буде можливості в одному місці зібрати фахівців для тих от швидких медичних оглядів і комісія, яка буде в зоні доступу, а не на 5-му, 6-му, 7-му поверхах, то ми розуміли, що як би ми не намагалися, це розтечеться, ці позитивні зміни розтечуться по всьому великому цьому приміщенні, і ми не зможемо розуміти, який етап вже виконано. Тому зараз от 2 тижні Майже вже 2 тижні, в понеділок буде 2 тижні, як почалися реконструкції. Насправді, на даному етапі я дуже схильна адвокатувати те, що відбувається, тому що це настільки разючо, і єдине, що мені хочеться не вигорити самій, не від ейфорії не забути головну мету, з якою ми тут. Ось, і щоб ці зміни були швидкі, але якісні. Тому що деколи швидкі зміни, вони якісні, ефективні на короткий момент, а потім вони втрачають оцей свій ефект. А насправді керівництво військової медицини регіону, тобто керівник військового шпиталю на Личаківській, був відкритий до контакту. Ну, нам вдалося цей момент знайти. Це вже особисті стосунки, волонтерство з 2014 року, коли тебе, ну, довіряють тобі всі сторони. Не знаю, тут важко сказати. Я пробувала на тренінгу пояснити, як це відбувалося, але це якось ідеш інтуїтивно. Вони бачили, розуміли, що довго вони не зможуть там ту саму пресу. Наприклад, у мене зараз головна вимога в контактній розмові, щоб з'явився прес-офіцер, речник, будь-хто з їхнього середовища, який б спілкувався з ЗМІ. Тому що я не можу бути стороною, представницею медичної сторони. Тому що я прийшла сюди від громадськості, і я прийшла голосами бійців, які мене подивувало, що більше 10 місяців не було таких вибухів хоча б в соціальних мережах інформаційних. І це ще раз про їхнє терпіння, про їхню смиренність, деколи зайву, як ми бачимо. Ось тому я буду завжди їхнім голосом, але ж хочеться об'єктивності максимальної. І ось ми поставили зараз таку, знаєте, точку відліку, що ми до кінця березня беремо паузу, ми підтримуємо волонтерський цей пункт, підтримуємо ці зміни, а в кінці березня, я сподіваюся, що буде речник, речниця, що буде можливість вже показати роботу електронної системи, яка зараз впроваджується. Тобто це на загальних коридорах сидять реєстратори, молоді люди, які хтось з штату шпиталю, хтось волонтер, і вони роблять електронну реєстрацію, вони вводять цю електронну медичну інформаційну систему. І ми вирішили, що до кінця березня, і нові керівники закладу погодилися, буде такий етап нашого контролю і їхньої якоїсь умовної звітності перед громадськістю. Тут дуже багато фінансових питань, тому що реконструкція такого об'єкту гіпервеликого фізично, він потребує станом на 19 рік, здається, 20 мільйонів гривень. Зараз з бюджету виділено 4, все решта – це благодійні фонди і благодійники, добродійці. І це також вміння працювати на біло, працювати тільки з фондами, з підрядниками. Це дуже складно, коли ти закритий об'єкт, і медичний, і військовий. Ці проблеми, як вирішувати, я не знаю, і не дуже хочеться тиснути, але Насправді зараз хочеться дати оцей місяць і в кінці березня побачити все ж таки, ми бачили, як виглядатиме це все було проектно, ми бачили, як виглядатиме це фізично, ми розуміємо, як воно ідеологічно працюватиме, абсолютно безбар'єрний доступ, і в разі чого, якщо б ліфт раптом щось сталося, всі послуги може отримати боєць з обмеженою рухливістю саме на в'їзному поверсі. Це для нас дуже було важливо, хоча ліфт вже зараз в адекватному стані, на нього навіть окремий є генератор. Тут є генератор, який надало і керівництво, і медична, і військова служба, і волонтерський є генератор, благодійники привезли свій, і відповідно ми вже підтримали. Але, на щастя, зараз з світлом проблем немає, тому ми користаємося цією можливістю, щоб запустити вже роботу медичної військово-лікарської комісії в повному об'ємі, в тих масштабах, які тут взагалі можливо забезпечити.
Навіщо літак судного дня США прилетів до Європи? Судно використовують як повітряний стратегічний командний пункт США. Він оснащений автоматизованим комплексом управління пусками міжконтинентальних балістичних ракет. Що це означає та як це вплине на хід війни? Коли закінчиться війна? Як звільнять Крим та які гарантії безпеки матиме Україна? Чи стане ця весна переможною для нас? В Інституті вивчення війни певні, що Україна може піти у контрнаступ уздовж лінії фронту на Запорізькому напрямку. У той же час у ГУР застерігають, що період весна-літо буде дуже складним, але й контрнаступ не заперечують. Усе найважливіше у четвер, 2 березня о 19:15 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.